Вітаю! Типи матраців. Або по-іншому можна сказати, цей матрац там пружинний чи безпружинний. В загальному всі-всі матраци, які є, так, які придумані людьми, вони є або на пружинах, або без пружин. Єдиний, от оця категорія на пружинах, вони поділяються на два види. Це будуть йти або пружини бонелеві, тобто їхня назва бонель, тобто ви коли дивитеся на ці пружини, ви бачите цих от п'ять витків, це є металева, металевий стержень, і вони наче голі, я їх так називаю, ви крізь них усе бачите, вітер гуляє. Інший е, блок пружин, вони називаються мультипружинні блоки або е, блок Pocket Spring. Це та сама е, пружина Бонель, скажімо так, так, вона є стиснена е, і вкладена кожна пружина окремо в мішечок. Ці мішечки, е, вони шиються з спеціального волокна, воно називається нетканне волокно Спанбонд. Е, поматюкалася, зараз поясню, що це таке, і ви його точно бачили, просто іншої м, плотності. Е, це, наприклад, з нього ж і шиють мішечки для взуття, мішечки для сумок, е, навіть одноразові мішечки можуть вам попадатися, ну, такого типу. Е, для обивки диванів використовується цей же спанбонд, чи для обивки крісел задня кришка, на якій ви сидите просто з іншої, з виворітньої сторони. Просто саме оце от нетканне волокно, вона, воно має різну плотність. Це те ж саме, як от взяти дві футболки, е- одинакові по кольору, одинакові е- по фасону, але різні по плотності, тому що там нитка різна. Тобто і одна футболка буде вам використовуватися до першого прання, бо вона розлізеться, а друга буде вам служити рік. Тобто різна плотність. Це так само, як взяти папір а чотири, на якому ми пишемо, ксероксний папір і картон. Цупкість. Цупкістю відрізняється. Тобто це, можна ще сказати, плотність, чи можна сказати, там по мікронах відрізняється і так далі. Ем, тому типи матраців або на пружинах, або без пружин. Все. Тут, по суті, більше розказувати нема чого. Тут ви, як то кажуть, ну, проста відповідь і дуже-дуже чітка. Або на пружинах, або без пружин.